Один пост охорони тут, там ще один пост охорони. Шановні, вони від кого закриваються? І вони закриваються від нас за наші ж гроші. Бо давайте не будемо забувати, що тільки ми сплачуємо на КП «Київтранспортсервіс» від 6,50 до 7,50 за добу, з котрих 3 гривні 96 копійок – це збір за паркування, все решта проїдається тут. Що майже 80% на КП «Київтранспортсервіс» надходить від наших легальних автостоянок, які працюють в правовому полі. А от з денного паркування, оце шалене паркування по всьому місту взагалі, і біля вокзалів, і біля ринків, і біля Слісарабки можна перераховувати, я не знаю, безкінечно. Туди, наприклад, за минулий рік надходило близько мільйона на хвилинку на місяць. Розумієте, біля мільйона, тобто біля мільйона на місяць. Тобто вони зараз нас заставляють сплачувати данину, за яку вони утримують оце все, оцю будівлю, там усі свої забаганки і таке інше. А те, що з денного паркування, все йде мимо, мимо бюджету, мимо громади і йде тільки в кармани.
Так, дозвольте.
Дозвольте пройти. В маске помічник.
Ну я ж не в масці.
В масці це, мабуть, просто інфекція. Какая инфекция? Подождите здесь.
Васильович, тобто ви перший заступник директора «Київтранспортсервісу». Є проблема, сьогодні ми бачимо цілком очевидну картину, коли шляхом рейдерських захоплень викидають зі стоянок, в тому числі це на лівому березі відбувається, в тому числі біля мого будинку це сталося нещодавно, законних орендарів стоянок, власників тих кооперативів, які довгий час орендували землю.
Я, ну, во-первых, он мне не подчиняется.
Скажіть, будь ласка, запитання, чому відбувається сьогодні рейдерське захоплення паркувальних майданчиків?
Давайте с этого начнем. Да. Давайте конкретнее.
Ну, реально?
Никакого рейдерского захоплення не відбувається.
Ревуцкого 1. Ревуцкого 1.
Ревуцкому 1 коммунальное предприятие «Киевтранспортсервис» не имеет отношения к этому площадке.
Конечно, уже не имеет.
Там по Ревуцкого 1, насколько мне известно, происходит спор двух субъектов хозяйствования.
Ничего подобного.
Алан Плюс и предприниматель.
Да. И вот директор Алан Плюс, который заводил туда братков, которые стреляли и взрывали, работает сейчас в коммунальном предприятии. У нас никакого диалога не происходит уже полтора месяца. На, подписывай. Так подождите, у меня же это. Не подписывай. Так я же строю. Так твои проблемы. Это у нас такой уровень диалога. Тем людям, которые сейчас обеспечивают вашу заработную плату и нормальное функционирование вашего предприятия. Что вы себе позволяете?